Відділ зберігання архівного фонду, архів Одеської національної наукової бібліотеки – один із структурних підрозділів, який забезпечує збереження, захист, облік документів, що мають історичну наукову цінність і відносяться до Національного архівного фонду України. Архів – це не гігантський склад, де мертво лежать біля п'ятдесяти тисяч документів і тонни паперу. Це не так. Документи архіву говорять, розповідають про історію бібліотеки, її діяльність, про її службовців. Кожний документ – нова історія, і таких історій у відділі фонду багато, і вони кожного року доповнюються. Архів приймає біля ста п'ятдесяти справ, понад дві тисячі документів щорічно. Відділ кожного року передає до відділу структурних ресурсів тисячі документів на оцифрування. Таким чином створюється портал, де можна знайти цифрові копії, найбільш цікаві документи фонду, яким біля двохсот років і якими користуються наші дослідники. Попит зростає, документи зношуються, тому пріоритетним завданням архіву є оцифрування документів фонду, виготовлення для користувачів кольорових сканів. Фонд відділу цифровано на дев'яносто процентів. Архів живе, планує, приймає документи, зберігає їх, обслуговує користувачів, оцифровує, веде науково-дослідну роботу. Робота триває, не дивлячись на складні умови і виклики.